Коли питають там мене, чи вірите ви в любов в такому страшному часі, то саме в такому страшному часі найбільше я вірю в любов і в життя. От, як не парадоксально, війна – це час для життя.
На творчу зустріч до Надвірної завітав знаменитий актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Розмову з зіркою провів місцевий краєзнавець. Андрій Василів розповідає, знайомий з актором давно, разом працювали над фільмом «Довбуш».
Насправді, Олексу знаю не перший рік, особисто з ним знайомий. Тим більше, що він був моєю візою для роботи в цьому фільмі, бо я працював над текстами, адаптувати тексти до гуцульської говірки, але адаптувати так, аби цю говірку зрозуміли і в Полтаві, і в Чернігові. То ще було, був такий великий виклик. Цікава робота була і долучитися до цього фільму і писати ці тексти. Там з цих текстів то вже можна лише назбирати на якусь окремішну книжку. Так само з Олексою працювати.
Під час зустрічі Олексій Гнатковський розповів про зйомки фільму «Довбуш», волонтерство, магію Карпат та патріотизм. Зокрема, звучали знамениті фрази актора.
Знаєте, мені дуже е, страшенно не подобається фраза про те, що ми вівці, так? А, хоча вона дуже запам'ятовуюча, так? Вона пам'ятається, але насправді українці вже давно довели, так, що вони не є вівцями, а, і це треба викорінювати. Так? Ми здатні об'єднуватися, ми здатні воювати за свою державу, ми здатні робити дуже якісні речі. І знаєте, ці російські наративи про несправжність чи неповноцінність треба викорінювати вже з самого дитинства.
Добре знайомий з актором і пан Михайло, керівник Надвірнянського естрадного оркестру. Протягом десяти років він працював у обласному академічному драматичному театрі разом з Олексієм Гнатковським.
Він, будучи ще студентом, проявив дуже акторські здібності, і всі вистави, які проходили в театрі, прем'єри, він свої ролі виконував на дуже високому професійному акторському рівні.
Про високий професійний рівень Олексія Гнатковського, талант та громадянську позицію розповів голова громади. Зіновій Андрійович не пропускає жодного візиту актора до Надвірної.
Коли ми розпочинали тижневик підготовки до Дня Незалежності, у нас виникла ідея, щоб ми Е, могли запросити на показ фільму Олекса Довбуш е, відомого актора, заслуженого артиста України Олексія Гнатковського. По-перше, провести зустріч, розмову невимушену. І нам вдалося переконати, запросити, звичайно, в зв'язку з тим, що дуже щільний графік, але вдалося приїхати Олексію до нас, до нашої громади і поспілкуватися з мешканцями нашої громади.
Під час заходу проходив благодійний збір коштів. Для майстерні F P V-дронів надвірнянці зібрали більше десяти тисяч гривень. Олексій Гнатковський радий, що українці єдині та продовжують допомагати військовим.
Ці фільми відбуваються благодійно, і кожен, хто приходить сюди, має можливість подати свій донат на виготовлення ось таких дронів. Це дуже важливо. А також ми з командою фільму ми передали цей фільм, і я приїхав сюди, і завдяки тому цьому приїзду і цій передачі цього фільму частина коштів, і цей дрон, і ще частина якихось коштів піде від мене і від нас на Азов.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».